Доброго дня! До вашої уваги невеличкий огляд кавомолочки Fiorenzato F шістдесят чотири E рестайлингової, ось такої чорної, гарненької. Така вже оновлена емблема позаду, розкішний чорний глянцевий колір. Із того, що помітно одразу, інша якість ось цього пластику на кришці. Трошки інакше реалізований зажим бункера. Там раніше просто був отвір, а зараз такий, а, така направляючу зробили. А, вмикаємо перший пуск. Ось така гарна заставка. А, одразу можна відсканувати інструкцію користувача. От, ось такий, ось таке меню відкривається. Що ми можемо зробити? Можемо промолоти. Ой, який розкішний звук. Просто прямим промолом або обрати порцію одинарну чи подвійну. Можемо зайти в меню. Зараз поки змінимо, змінимо мову, щоб було зрозуміліше. Української поки що, на жаль, немає, не зрозуміло чому. Російську вмикати не хочеться, але просто щоб вам показати. Значить, що у нас тут є в меню? Є час помолу, який ми можемо змінювати. До речі, ми його можемо змінювати і одразу з екрану. Одинарна порція, подвійна порція. Також е, робочий режим, стандарт, стандартний прямий, автоматичний і предпомол. Е, відображати час помолу, показувати статистику. І можна увімкнути потрійну порцію. Якщо у вас є холдер потрійний на три носики, то можна увімкнути і таке. Яскравість дисплею, зовнішній вид екрану. Тут можна поміняти тему на світло і темну. Скрінсейвер. Мову можна змінити, дату та час. Ну і побачити загальну інформацію про цю кавомолку. Скинути налаштування і ввести пароль для адміністратора, щоб будь-хто не міг подивитися всі або збити на налаштування. Ось така кавомолочка. Дуже мені подобається Як працює сенсор. Симпатично, як завжди, надійно. Це бестселер на українському кавовому ринку, так точно. До речі, такі кавомолки роздаємо в подарунок до нових кавомашин. Кому цікаво, заходьте на наш сайт vashakava крапка ua. Там ви знайдете і такі кавомолочки по кращим цінам, і ще й побачите, до яких саме кавомашин можна отримати в подарунок таку розкішну кавомолку.